Друзі, всім привіт! Сьогодні я хожу в ярах на ось такому от склоні. І в мене вже є перша знахідка. Це у нас монетка. Вітер, наверное, там погано чути. А це у нас ранній. Ой, поздній советик це у нас. Поздній советик. 15 копійок 83-го года. Советики. Друзі, дивіться. Ось спустився з цього склону і послухайте. Чіткий сигнал. 77, думав, царьок, но нет. Дивіться, це у нас советский значок. Сильно терти не буду. Ось такий советский значок. Дома помию, покажу вам фотографію. І ще за Стьопкою. Ось так. Так, друзі. У нас знахідка. Це у нас гудзик. Не видно. Якийсь ось гудзик. Так, друзі. Трішки пройшовся. Шмурдяка багатенько, і в нас ось знахідка. Так. Це у нас 20 копійок 41-го года. Рамочник. Хороший сохран. Ось така монетка. Йдемо далі. Друзі, дивіться, ось перша монетка, оця ямка. 20 копійок знайшов. Ось чуть-чуть пройшовся. Сигнал. І це у нас опять монетка. Величенька. Так. Це у нас 5 копійок. Советські.
Не видно, який год. Грязюка ця. Зараз потру і покажу. Так, друзі, це у нас 5 копійок 82-го года. Поздні. Розсипушка совєтська. От де перша, ось друга. Так, друзі, ось викопав яму. І, наверное, це у нас якесь украшення. Ух ти! Друзі, подивіться, що це. Ух ти! Вау, яка красота, подивіться. Клас! Я в перший раз таке знаходжу. Подивіться. Будь ласка, підскажіть в коментарях, що це може бути. Можливо, на дверях висіла. Може. Подивіться, яка красота. Ось послухайте сигнал. Це у нас медь, наверно. Вау, яка красива. За таку знахідку можна лайк поставити. Йдемо далі. Так, друзі. Що у нас знахідка? А, я думав, що це у нас монетка. Це у нас от гільзи. Ось ще знахідка. Це у нас ключ. Ось такий от ключ. Вітер дує. Такий ключик. Так, друзі, ось викинув з ямки. Це у нас монетка. Ух ти, який хороший сохран. Це у нас советик 20 копеек 49-го года, рамочник. Поздний советик. Якщо я не ошибаюсь. Ось така монетка. Думав, що царьок, но нет. Це у нас мідна трубочка. Так, друзі, сигнальчик. VTI 44. І у нас знахідка.
Це у нас монетка. Так, советик. Советик. Зараз. А, ні, це у нас 2 копійки 80-го года. Поздний советик. Знахідки у нас пополняються. Ось, друзі, викопав ямку. На сигнал, і ось монетка. Як завжди, совєтська. Зараз потру і покажу. Друзі, не дуже гарний стан. Це у нас 15 копійок 62 года. Пізні. Так, друзі, у мене хороший сигнал, послухайте. 81. І це монетка медна. Так, друзі. І це у нас 3 копейки медні советські. Сильно терти не буду. Це наш більше всього 24-го года. Да, 24-го. Затерті вони. Помию і покажу вам фото вже дома. Хороша знахідка. Не ждав тут найти медну советську монетку. 3 копійки. Ну, хороша монетка советська. Ось, друзі, дивіться. Така якась знахідка. Не знаю, що може бути. Може, от игрушки якоїсь совєтської. Як бортик був. От така знахідка. Так, друзі, дивіться. Викопав таку непонятну штуку.
Не знаю, що це може бути даже. Підкажіть в коментарях. Не знаю, що це. Зараз одітру і покажу вам. Тут такий нальотик. Не виходить, дома щоткою потру і покажу на фотографії. Ось, друзі, багато всякого різного шмурдяка, проволока, ключик, патрони і всяке отаке. І дві мідні трубочки отаких. Друзі, я вирішив помити знахідки і вам показати вже вдома. Це у нас 2 копійки 80-го года, 15 копійок 62-го года. І ще 15 копійок 83-го года. 20 копійок 49-го года. І ще 20 копійок 41-го года. 5 копійок 82-го года. І 3 копійки медні, ранній советик 24-го года. Ось такий значок, я його почистив, і це у нас третій клас написано. Ще з цілим. Ось такий гудзик. Отака штучка від якоїсь запчастини. І ось така штучка. Помив, друзі, я не знаю, що це. Підкажіть в коментарях, що це може бути. Такі, друзі, знахідки. Ставте лайки і до нових відео.